Так, друзі, всім привіт! Прийшла нам нова посилочка від Агромаркету. Замовив минулого тижня, ось будемо розпаковувати. Все надійно було запаковано ось такими скобами. Зараз будемо розкривати, дивитися, що там всередині. Так, отже, всередині у нас в наявності є. Це у нас що? Це горіх пекан Бартон. Відліпилося, здається, це ось цей саджанець. Так, є у нас накладна всіх товарів. Так, що у нас тут? Так, суперплід мій добриво. Так, наш горіх Бартон, пекан, сорт Бартон. Має буруньки. Так, це у нас горіх Марамек, сорт також пекан. Так, ще одне добриво суперпліт, мінеральне добриво для лохини AgroX, секретна формула, добриво, підживлення. Так, що у нас? Так, треба по порядку брати. Тут у нас зараз секунду поставлю на паузу. Так, це у нас саджанець суниці Роуз ампельної. Один вже є квіточка, він ще прищеплений. Так. Ще два саджанці. Ампельна полуниця, сорт Роуз. Також має одну квіточку. Так. Так, це у нас два саджанці маленькі фісташка, Альбіна і Амелія. Ще один саджанець горіху пекан. Це середній термін дозрівання, це є оригінальний пекан, такий росте в Північній Америці.
І залишились у нас два останні саджанці лохини. Це є у нас лохина садова річка. Отже, ціла, навіть є малесенькі бутончики для квіток. Це двохрічні саджанці. І останній це у нас лохина Блюкроп. Також двохрічний саджанець, промисловий, середнього терміну дозрівання обидва саджанці. Отже, ось таке замовлення. Це я вже зробив друге замовлення у магазині Агромаркет. Всі саджанці цілі, все гарно надійно упаковано. Ось тут неподалеку, недалеко росте ялинка, я минулого разу замовляв. З минулого замовлення вже є маленькі пагони, фактично вона росте десь більше тижня, прижилася, все супер. Дякую магазину Агромаркет за надійне упакування і за гарний сервіс, ну і за оперативне відправлення товару.